Коронавірус підірвав світову економіку, змусив нас самоізолюватися і навіяв страх заразитися. Нинішня пандемія забрала мільйони життів у всьому світі. Однак існує ще один вірус, який вразив людство, і він куди більш смертоносний. COVID-19 може знищити наше тіло, а ця смертельна хвороба може відняти у нас не тільки фізичне життя. Ось що про це свого часу сказав Христос. Не бійтесь тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в гієні. Вірус гріха куди більш смертоносний, ніж коронавірус. COVID-19 може підірвати фізичне здоров'я, але гріх може знищити і тіло, і душу. Якщо ви заразилися вірусом гріха, наслідком цього є смерть, якщо не скористатися особливою вакциною. Як почалася ця пандемія гріха і яке остаточне вирішення цієї проблеми, дізнаємось сьогодні у програмі «Біблія продовжує говорити». Бог створив людину за своїм образом і подобою. Але коли Адам і Єва послухалися звабника в Едемському саду і піддалися його спокусам, вірус гріха передався їхнім нащадкам. Тому пророк Єремія писав: «Серце людини лукаве понад усе і вкрай зіпсуте, хто може його осягнути?» Пророк Ісая додає: «Ми всі заблукали і розбрелися, як вівці, кожний з нас пішов власною дорогою». А чи пам'ятаєте ви вигук апостола Павла? «Нещасна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті?» Усі ми вражені смертельною хворобою, але як і люди з безсимптомним перебігом коронавірусної інфекції, ходимо і поширюємо вірус гріха серед інших людей, навіть не підозрюючи про це. У розпал епідемії COVID-19 у багатьох людей не було видимих симптомів хвороби, ні болю в горлі, ні жару, ні втоми, ні кашлю. Вони виглядали цілком здоровими і водночас заражали інших. Люди хворіли, нічого не підозрюючи, але рано чи пізно хвороба виявлялася у всій своїй силі.
У них підвищувалася температура, утруднялося дихання, слабшало тіло. Вони боролися за своє життя. Та, незважаючи на чималі зусилля, навіть видатні медичні працівники не змогли врятувати багатьох із них. Не було ліків від коронавірусу, але, слава Богу, є ліки від вірусу гріха. Є той, хто може звільнити нас від уз гріха. Коли апостол Павло говорить про себе «нещасна я людина», а потім запитує «хто визволить мене від цього тіла смерті?», він сам і відповідає: «Подяка Богові через Ісуса Христа, Господа нашого». Слово Боже повідомляє, що є лікар, котрий здатний вилікувати від вірусу гріха. Це Ісус, який занурився у гріховну трясовину, щоби упоратися з надзвичайною ситуацією. Божественний лікар вийшов на арену історії з антитілами, здатними позбавити нас від вірусу гріха. Він спустився у зміїну яму грішного світу, переповнену смертельною отрутою, виступив супроти спокус сатани і здобув перемогу. Він виконав вимоги закону, який ми порушили. Христос помер смертю, яку ми заслужили, щоби дарувати нам життя, яке заслужив Він. Хрест відкриває Всесвіту глибину тієї прірви, у яку Христос спустився, щоби спасти нас. Про Христа у Святому Письмі сказано: «Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево». Голгофський хрест відкриває любов, яка перевищує людське розуміння. Дивлячись на розп'ятого Божого Сина, ми можемо сказати разом з апостолом Павлом: «Живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене». Христову благодать не можна заслужити або заробити. Ісус помер мученицькою смертю, щоби звільнити від неї тих грішників, які отримають спасіння. Він випробував на собі повноту гніву Отця і суду над гріхом. Він був відкинутий, щоби ми були прийняті. Він помер нашою смертю, щоби ми могли жити Його життям. Він поклав на себе терновий вінець, щоб ми могли носити вінець слави. Він був прибитий до хреста, переніс страждання і смерть, щоби ми могли царювати на троні з викупленими всіх віків. Він убрався в ганебне лахміття, щоб ми назавжди одяглися в царські шати. Найбільше чудо в тому, що, попри нашу ганьбу і провину, Ісус не відкинув нас, а простягнув руку любові, щоби нас прийняти. Він агнець Божий, що на себе взяв гріхи світу. У старозавітній святині заколений агнець символізував поранене і закривавлене тіло нашого Спасителя.
Усі жертви вказували на хрест, цвяхи й терновий вінець. Вони віщували судовий фарс, страждання на дереві, знущання римських воїнів і глузування натовпу. Вони говорили про ціну гріха та чудо благодаті. Хрест свідчить про невимовну Божу любов, котрий радше прийме на себе осуд, провину і покарання за гріх, ніж допустить, щоби хоча б одна його дитина назавжди загинула. Зверніть увагу на наступний проникливий вислів з книги «Христос – надія світу», який розкриває глибокий зміст жертви Христа. Своїми страшними спокусами сатана краяв серце Христа. Спаситель не міг бачити, що чекає його за порогом смерті. Чи вийде він із гробу переможцем? Ніщо не свідчило про те, що Отець приймає його жертву. Усвідомлюючи, яким огидним є гріх для Бога, Христос боявся, що буде навіки розлучений з Отцем. Він відчував муку, якої зазнає кожний грішник, коли Господь уже не буде заступатися за людський рід. Саме усвідомлення гріха, який він узяв на себе та який накликав на нього гнів Отця, зробило такою гіркою чашу його страждань і розірвало серце Божого Сина. Це історія про Ісуса, котрий так сильно полюбив нас, що радше сам би пройшов крізь пекло, ніж позбувся одного з нас. Яка незбагненна любов! Сам Господь так сильно прагне, щоб ми були з Ним вічно. Це історія Божого Сина, котрий був готовий прийняти на себе нашу провину, осуд і наслідки нашого гріха, назавжди бути розлученим зі своїм Отцем, якби цього вимагало наше спасіння. Хресна смерть Христа звільняє нас від гріха, провини, сорому і остаточного покарання. Пролита кров Христа – єдина ефективна вакцина від вірусу гріха. Однак історія не закінчується Христом. Якби Ісус помер і не воскрес, то Він був би просто мучеником, загиблим за добру справу. Якби Він не здобув перемогу над смертю, хіба ми б могли сподіватися на вічне життя? Для нашого викуплення потрібна не тільки смерть, а й життя воскреслого Христа. Воскреслий Христос звільняє від влади гріха. Гріх більше не може утримати нас в своїх кайданах. Є сила, могутніша за вплив спадковості, оточення або звичок. Це сила воскреслого з мертвих Христа, що змінює наше життя.
Якби його тіло все ще спочивало в гробниці, то не було б жодної впевненості в тому, що і наші тіла коли-небудь зможуть покинути могили. Якби він не воскрес, у нас практично не було б надії на воскресіння. Однак Христос воскрес, про що переконливо засвідчили його учні. В 27 розділі Євангелія від Матвія ми читаємо: Наступного дня, що після п'ятниці, зібралися первосвященники та фарисеї до Пилата і кажуть: «Пане, ми пригадали, що той обманщик сказав ще за життя: через 3 дні я воскресну. Тож накажи стерегти гробницю до третього дня, щоби часом його учні, прийшовши вночі, не викрали його та не казали народові: він воскрес із мертвих, бо буде цей останній обман гірший від першого». Пилат сказав їм: «Маєте варту, ідіть і забезпечте, як знаєте». Вони пішли і забезпечили гробницю, опечатали камінь і поставили варту. Як відомо, Матвій був збирачем податків, тому можна очікувати, що його розповідь буде максимально докладною. Зверніть увагу на слова Пилата: «Маєте варту, ідіть і забезпечте, як знаєте». У цьому уривку є 4 істотні моменти. Перший. Книжники і фарисеї побоювалися воскресіння Христа. Другий. Пилат наказав римській варті охороняти гробницю. Третій – це те, що був великий камінь, який був привалений до входу. І четвертий момент – гробниця була опечатана. Для охорони гробниці приставили римський караул із загартованих у боях воїнів. Римський закон вимагав від військових беззаперечно виконати поставлене завдання. Будь-яке відхилення від наказу чи його невиконання каралося смертю. До того ж, гробницю опечатали, щоб унеможливити будь-яку спробу проникнення. Присутність римських вартових вказувала на владу і авторитет Римської імперії. Той, хто спробував би відвалити камінь від входу до гробу, повинен був зірвати печатку і тим самим накликати на себе гнів римської влади. Римляни взяли Єрусалим у залізний кулак і не терпіли жодного протистояння їхній владі. Чи можна, маючи здоровий глузд, припустити, що учні зважаться кинути виклик римській владі, за наказом якої тіло Ісуса було поміщене в гробницю?
Де були учні після розп'яття? Вони сиділи потайки у верхній світлиці. Петро тільки-но тричі відрікся від Господа. Інші учні залишили Ісуса і втекли. Було б наївно думати, що в них вистачить сміливості зірвати римську печатку. Окрім того, виникає запитання про переміщення каменя. У 20 розділі Євангелія від Івана написано: Першого ж дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіта, як ще було темно, до гробниці і побачила, що камінь від гробниці відвалений. Стародавні гробниці були досить місткими, вони могли сягати кількох метрів завширшки і 2 метрів заввишки. Археологи виявили кілька таких гробниць в околицях Єрусалима. Камінь, який закривав вхід до гробниці, важив, як правило, майже 2 тони. Він був розташований у заглибині перед входом, а зрушити його можна було за допомогою важеля. Часто поглиблення робили з нахилом униз до входу, щоби було легко скотити круглий камінь. Після того, як гробницю закривали, змістити камінь було вкрай важко, оскільки його потрібно було штовхати вгору по схилу. Джордж Макдауелл правильно відзначає, що так багато запобіжних заходів було вжито під час суду, розп'яття, поховання, запечатування та охорони гробниці Христа, що критикам украй важко довести, що він не воскрес із мертвих. Де були учні, коли Марія першою прийшла до гробу? Вони ховалися у верхній світлиці, боячись, що їх схоплять і стратять. Одне з найбільших свідчень Воскресіння Христа – разюча зміна у житті учнів, які несподівано стали сміливо проголошувати Його Воскресіння. І куди ж вони насамперед попрямували? Вони повернулися в Єрусалим, звідки до цього втікали. Зрештою, кожен із них, окрім Івана, помер мученицькою смертю. Якову відтяли голову, Петра розіп'яли вниз головою. Чи учні стали би віддавати своє життя за обман, який вони самі вигадали? Історик Пол Майер зазначає, якщо ретельно і акуратно співвіднести всі докази, то згідно з правилами історичного дослідження можна дійти висновку, що гробниця Йосипа Ариматейського, у якій був похований Ісус, насправді була порожня в ранок першої Пасхи. І досі в літературних джерелах, епіграфіці або археології не виявлено жодних доказів, які би спростували це твердження.
Безліч людей засвідчили воскресіння Христа. Ісус явився Марії Магдалині біля гробу. Він також постав перед жінками, які прийшли помазати Його тіло. Він з'явився двом учням дорогою в Емаус. Він прийшов до учнів, які зібралися у світлиці в неділю ввечері, а потім з'явився їм ще раз, коли з ними був Фома. Він постав перед 500, що були на схилах Галилеї перед його вознесінням на небо. Вони повідомили, що він з'являвся їм протягом 40 днів. Апостол Павло розповідав, що Ісус з'явився одночасно більш ніж 500 своїм послідовникам, багато з яких були тоді ще живі і могли це підтвердити. Глибокі уроки Біблії часто висловлені простими словами. Євангеліє від Матвія просто повідомляє: після суботнього вечора, як розвиднялося першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина і інша Марія, щоби навідатися до гробу. Зробимо невелику паузу, щоби задуматися над значенням цього уривка. Уявіть собі думки учнів тієї суботи. Вони були розчаровані, збентежені і пригнічені. Їхні надії розвіялися, немов пар. Петро та Іван залишили рибальську справу, яка приносила дохід, щоби піти за Христом. Вони зв'язали свою долю з цим мандрівним юдейським проповідником із Назарета. І що тепер? Що їх чекає попереду? Ісус помер. Матвій ризикнув своєю кар'єрою, коли пішов за Ісусом. У нього була надійна посада збирача податків. Тепер він уже не міг повернутися до своєї колишньої роботи після численних глузувань. Його кар'єра збирача податків закінчилася. Яким тепер виглядало його майбутнє? Подумайте про Марію Магдалину. Вона була жінкою з поганою репутацією, яка отримала у Христі прощення, милість і благодать. Уперше в житті вона зустріла того, хто полюбив її чистою, безкорисливою, божественною любов'ю. Він вигнав із неї бісів, які довго мучили її. У ньому вона знайшла нову надію, сенс і мету життя. Однак тепер Ісус був мертвий. Востаннє Марія бачила його зраненим і закривавленим. У мить розп'яття вона відвела від нього свій погляд, зазнавши глибокої скорботи. Вона не могла спокійно дивитися на його закривавлене обличчя. Вона не могла бачити глибокий сум у його очах, і його тіло понівечене було.
Вона була нездатна винести цей жах. Уявімо собі Марію та її супутниць, які йдуть до гробниці, щоби намастити тіло Христа. Сходить сонце, темрява відступає. Останні кілька днів принесли лише глибокий смуток і розчарування. Їхні надії розсипалися. Учні усамітнилися у верхній світлиці, боячись вийти назовні і не маючи впевненості у майбутньому. Так і під час пандемії COVID-19 мільйони людей ізолювалися у своїх будинках, побоюючись зайвий раз переступити поріг. Спробуйте угадати, що відчувала Марія, наближаючись до гробниці. Смерть Христа зруйнувала нещодавні надії і мрії. Напевне, вона шукала якесь пояснення останніх подій і не знаходила. Стривожена і задумана, вона все-таки з вірою ішла намастити тіло учителя. Жінки не отримали відповіді на всі свої запитання. Вони були збентежені подіями двох останніх днів і не уявляли, як вони відсунуть величезний камінь, який закривав вхід до гробниці. Навряд чи римські охоронці зірвали би печатку та відкрили для них гробницю. Вони й гадки не мали, як цю проблему вирішити, але були впевнені в одному – Бог допоможе їм виконати їхній обов'язок. Не завжди треба мати відповіді на всі запитання, щоб робити те, до чого тебе спонукає Бог. Віра пов'язана не з тим, що ви бачите, вона передбачає довіру. Віра – це не знання, а переконаність. Віра – це не наявність відповіді на всі запитання, але впевненість у тому, що Бог, як і раніше, любить мене і діє мені на користь, навіть коли я чогось не розумію. Пам'ятаєте, як починається перший вірш 28 розділу Євангелія від Матвія? Після суботнього вечора, як розвиднялося першого дня тижня. Такою є вічна істина. Після мороку завжди сходить сонце, ніч перетворюється на день. Під час глибокої темряви Ісус, сонце праведності, неодмінно проявить себе у вашому житті. Вам не потрібно все розуміти, досить вірити. Вірте, що йому не байдуже. Вірте, що Він любить вас. Вірте, що Він піклується про вас. Вірте, що Христос світло світу прожене пітьму.
В історії Воскресіння Ісуса є цікавий поворот. Він записаний у Євангелії від Івана в 20 розділі. Коли Марія стояла на дворі біля гробниці і плакала, два ангели запитали: «Чому ти плачеш?» Вона відповіла: «Узяли мого Господа і не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона озирнулася і побачила Ісуса, але не впізнала Його. Існує багато людей, яким здається, що вони не знають, де і як знайти Ісуса. Однак, ось що цікаво. Коли Марія шукала Ісуса, Він стояв поруч із нею. Її досвід нагадує нам Божі обітниці. Ось дві із них. «Я тебе не покину і не відступлю від тебе. Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримаю тебе правицею правди своєї». Крізь сльози Марія не бачила Христа, але Він був там. Подумай, де Христос, коли тобі здається, що ти не можеш Його знайти? Де Ісус, коли твоє духовне життя занепало? Він поруч із тобою і бажає зміцнити тебе, підбадьорити і дати надію. Трохи дивно, що Ісус не з'явився спочатку Петру, Якову, Івану або Матвію. Чому Ісус явився Марії? Тому що Марія гостріше від усіх відчувала свою потребу в ньому. Ісус завжди з нами, але Він особливо близький до нас, коли ми гостро потребуємо Його. Ось перший урок із історії про Воскресіння. Радій, Христос воскрес! Настав ранок, темрява відступила, на небі зійшла зоря. Є друга важлива істина, яку ми не можемо випустити з уваги. Гробниця порожня. Життя перемогло смерть. Сатана не зміг утримати Ісуса в гробниці. Воскресіння Христа вказує нам на день, коли прийде Ісус, і дорогі нашому серцю люди воскреснуть. Можливо, ви недавно втратили кохану людину, і, як в Марії, ваші очі наповнені сльозами, серце розбите, смуток глибокий. Але ранок Воскресіння сповіщає надію, мужність і нове життя. В Ісуса є протиотрута від вірусу гріха. Він помер за нас колись, Він живе заради нас зараз, і Він знову прийде за нами.
Щоразу, коли Ісус, живучи на землі, вступав у сутичку зі смертю, Він перемагав. Ісус зіткнувся зі смертю лицем до лиця в будинку Яїра, начальника синагоги, коли він виголосив слова «Дівчино, кажу тобі, встань!» Смерть із ганьбою втекла. Смерть втрачає свою силу в присутності живого Христа. Біля гробу Лазаря смерть знову програла, а Ісус вийшов переможцем. Могила не змогла утримати померлої людини. Коли учитель сказав «Лазарю, вийди сюди», смерть була переможена, а Лазар вийшов із гробу живим. І біля гробу Христа в ранок Воскресіння смерть також була переможена. Біля гробу Христа в ранок Воскресіння був переможений останній ворог людини. Біля гробу Христа в ранок Воскресіння було знищено найсильнішу зброю сатани. Смерть була переможена. Тепер наші серця можуть битися з надією. Слова апостола Павла, що записані в 15 розділі першого послання до Коринтян, лунають крізь століття. Ось скажу вам таємницю, не всі ми впокоїмося, але всі перемінимося раптово, миттєво, при останній сурмі вона засурмить, і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимось. Воскресіння Ісуса Христа – це вічна гарантія того, що люди, які повірили в Нього і змінені Його благодаттю, воскреснуть, коли Він повернеться вдруге. У гробі Христа в ранок Воскресіння була визначена наша вічна доля, оскільки без Воскресіння обіцяне Христом вічне життя неможливе. Саме тому автори Нового Завіту роблять такий сильний акцент на Воскресінні. Вони згадують про це понад 300 разів. Того ранку, 2000 років тому, Христос здобув перемогу над сатаною. Життя восторжествувало над смертю. Віра здолала страх. Надія відтіснила відчай. Радість піднялася над сумом. Христос воскрес! І відтоді смерть втратила свою владу над нами, і скоро Ісус прийде, щоби забрати нас додому. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за голгофський подвиг нашого Господа Ісуса Христа, який віддав своє життя ради спасіння всього людського роду.
Господи, наше серце наповнене великою подякою Тобі за Голгофський подвиг. А також ми щиро вдячні Тобі за воскресіння Господа Ісуса Христа. В Його воскресінні є наша велика надія, що одного разу, коли Ти прийдеш, ми воскреснемо для оновленого життя. Допоможи, Господи, триматися з вірою і надією за Твою сильну всемогутню руку і очікувати Твоє славне пришестя на нашу землю. Це наше щире бажання і молитва в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, тільки в Ісуса є протиотрута від вірусу гріха. Він помер за нас, Він живе заради нас, Він невдовзі прийде за нами.